Ви що робить? Б'є б'є машину нам, і кашник. Тише, не нічого не, не цей. Ку Номер машини читай. 1808. Що такое? П'яний, п'яний, що ти робиш? Що ти робиш? <плес> Вадим, Вадим, а не п'яний. А не я! П'яне! П'яная! 140, місто Бердичів. я викликаю слідчу оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут, тут п'яні, неадекватні ПЦК, викликаю свідчу оперативну групу, сигнал виклику Бета. Вони зараз приїдуть і побачать вибили. Вибили. вибили, вибили тільки що вікно. Ну, поліція підходила, і поліція неадекватна. Переписуваю. Давайте зараз по... Чому поліція до нас не підійшла обов'язковый. А чому військовий нам виламав і слідчо... Це Побуйте, ви так з дітками оперативну групу на вулицю вулканів. Булканівську, Тому що коли нас зупинили людині? То до нас підійшов не поліція, а військовий. Чому він Ні. до нас підійшов на вікно? А не ви? виток, виламали, виламали вікно. Викликаю давайте сигнал бета, сигнал реагування бета. Зараз закінчимо з чоловіком. виклик слідчо-оперативної групи зараз не да загрожує і відкриває. Thumbs up.